Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні, як завжди, на початку я дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення. І також дякую всім, хто ставить лайки, підписується. Це дуже важливо. І вам нічого цього це не варте, а мені приємно. Сьогодні ми будемо робити розклад на тиждень, а, ні, на, не на тиждень, а до кінця червня, бо понеділок вже буде тридцяте червня, тому ми зробимо розклад, розклад з двадцять третього до тридцятого червня, тобто останні вісім днів червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це дуже дивно, але тільки вчора <clears throat> я подумала, що треба зробити розклад, вступлять Сполучені Штати Америки до війни на Ближньому Сході, але <laughs> воно вже сталося. Ну, а поки що ми дивимось, що саме буде в Україні. Тому, так що ви розумієте, бо ця війна на Ближньому Сході, вона також буде має вплив, як це буде все відбуватися. Бо зараз дуже все непросто. <clears throat> Тобто, дивимось, маленька кубка у нас, як завжди, це старші аркани. Вона показує фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі нюанси і подробиці. Що чекає на Україну і українців на тиж... на останні вісім днів червня? Це фон тижня. І, як завжди, кожна картка сама по собі мало що може казати. Завжди треба дивитися ці карти, які поруч, і дивитися на контекст питання. А, як я вже казала і кожного разу це кажу, я не дивлюсь, перегорнуті карти чи не перегорнуті, це зовсім не має значення. Тобто, що ми бачимо? Ну, виглядає непогано. Але це буде дуже активний тиждень. Нам, я маю на увазі Україну, і перш за все це керівництво. І жодного разу не можна відходити від своїх принципів, бути чесними. Хоча Нас будуть знову якісь гости будуть приїжджати, на щось умовляти, але завжди треба пам'ятати про наше минуле. Як нас вже обдурили з цією ядеркою, як ми зараз за це платимо. Бачите, деякі країни нікого не слухають, роблять, як їм треба, і все в них гаразд. Тобто, друзі, будуть на цьому тижні спливати речі, які були, були зроблені в минулому, і зараз вони дуже-дуже явно про себе нагадають. Дуже добре, що ця карта лежить всередині, це основа, так завжди фон тижня, да, дуже активний. Карта лежить всередині, вона показує чесну, чесну людину, яка порядна, яка не, не відступає від своїх принципів. Ну, і взагалі поганих карт немає, а є такі, ну, так би мовити, нас будуть намагатися якось на нас вплинути. Но завжди треба пам'ятати про минуле і брати, брати уроки з історії вивчати, а не забувати це. Поганого нічого немає. Ми не бачимо жодної карти масті мечів, тобто, ну, якось буде трохи тихіше, що ли. Ну, чи буде тихіше, ну, я була б дуже рада. Будемо сподіватися. Всім бажаю гарного тижня. Слава Україні! Слава З С У!